Чи знали ви, що у фільмі мав з'явитись Арнольд Шварценеггер в камео свого персонажа Датча із першої частини "Хижака"? Але за однієї умови, якщо він програє вибори у губернатори Каліфорнії. Як відомо, він переміг на тих виборах, тому цьому камео не судилося збутись. У цій стрічці хижака вперше зіграв не Кевін Пітер Гол, так як його не стало у 91-му році. Тому на цю роль запросили Іана Вайта. До речі, він відіграв усіх хижаків, яких ми можемо побачити у стрічці. У кінці 90-х почались перші кроки до підготовки зйомок "Чужий проти хижака". І на початку у режисерське крісло запрошували Рональда Емеріха, який зняв хіт "День незалежності", але він віддав перевагу фільму "Патріот". Тоді продюсери запропонували це місце Гільєрмо Дель Торо, але і він відмовився на користь Гелбоя. І вже тоді студія затвердила Пола Андерсона, який, до речі, сам запропонував свою кандидатуру. Зйомки картини проходили в Празі, і, за словами режисера, якби вони проходили у Голлівуді, то бюджет виріс би в 10 разів. Тому для скорочення кошторису була обрана Чехія. У цієї стрічки найкоротші терміни зйомок і графік постпродакшену із усіх фільмів великих студій. Зйомки тривали всього 2,5 місяці, а постпродакшн лише 4. Слова "інопланетянин" чи "хижак" жодного разу не прозвучали у фільмі. Натомість чужих називають істотами або зміями, а хижаків мисливцями або гуманоїдами.